Всім доброго ранку! Сьогодні двадцяте травня. Я вам хочу показати, як і обіцяла, голландські сорти полуниці. <clears throat> Перше перед вами це Твіст. Це ранній сорт. Вже ось там видно, одна ягідка починає червоніти. Це тільки починає. Ось вона крупна, красива, красивої форми дуже. Цей сорт дуже стійкий до хвороб. Кущі дуже, дуже мощні, такі високі, красиві. Це новинка двадцять другого року, тому що, тому що її дуже гарно ніхто не вивчив, але вже ті, хто куштували, сказали, що дуже гарний смак. Ми з вами наступного разу будемо теж куштувати. Сорт мені вже подобається, хоча я про нього ще мало знаю, але вже мені він подобається. Далі, другий сорт голландський, це Сенсація. Я бачу, що він дуже врожайний, дуже багато зав'язі на ньому. Я думаю, вам теж видно. Ось скільки нав'язалось ягодок. Ще цвіте вона. Це середньоранній сорт. Листочки в неї дуже-дуже такі пружні. Це говорить про те, що вона також стійка до хвороб. Теж така, такі кущі мощні, височенькі. На смак ми її попробуємо. Всі, хто куштував, всі задоволені, говорять, що вона дуже солодка і має якийсь особливий смак. Ну, ми це перевіримо через декілька днів. Далі ще я вам хочу показати ще один сорт голландської селекції. Це Фейт. Це пізній сорт. Він тільки починає активно викидати квітконоси, розпускатися. Він у мене трішечки, бачите, попадається, трішечки підмерз. Хоча ще тільки він починав викидати квітконоси, був в однакових умовах з усіма сортами, але чомусь, чомусь підмерз. Листя у нього дуже крупне, це говорить про те, що ягоди будуть великі. І самі кущі такі шикарні. Бачите? І там ще ось квітконос. І там ще, і ще тільки вони йдуть. Ще потенціал ще не видно. Ще ми будемо знімати і не одне, мені здається, відео про цей сорт. Він мені дуже сподобався, розмножується він дуже швидко. Це великий плюс.
Так, а ще в мене є один сорт голландської селекції. Якщо чесно, я і не знала, що гігантела — це теж Голландія. В цьому році вона така шикарна. Гляньте, що видають кущі. І крупнюща буде. Ну, побачимо. Я думаю, гігантели смак знають всі. Ананасна кислинка присутня в неї. А взагалі-то в тому році вона була дуже солодка, <laughs> навіть без кислинки всі були здивовані. Ось уже одна ягідка починає навіть червоніти. Взагалі-то, а ось ще одна. Взагалі-то це теж середньоранній сорт. Наступного разу я вам покажу англійські сорта полуниці. І я думаю, що ми вже будемо куштувати. Тож, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім гарного дня!